Ступені розвитку алкоголізму. Шановні студенти нашого народного університету, якщо ви вважаєте, що вмієте пити культурно і помірно, тоді дана тема для вас найважливіша, бо тепер маєте можливість оцінити, на якій стадії алкоголізму опинилися. Ми сьогодні поставимо собі діагноз. Передусім слід визначити, що таке алкоголізм. Алкоголізм – це будь-яка залежність від алкоголю – психологічна, психічна, фізична. Це, мабуть, зрозуміло. Перша стадія алкоголізму – це переконання, що пиття спиртного є природним, виправданим і навіть неминучим явищем життя. Ця стадія формується, як правило, в три-п'ять років, коли дитина бачить приклад дорослих. Ви, мабуть, бачили, як маля ходить і курить олівець. Підсвідомо воно зрозуміло, що це перевага дорослого життя і вже зробило свій вибір. Те саме відноситься до алкоголю. На картинці ви бачите момент, коли дитина робить свій несвідомий вибір. Отже, майже всі діти культурно питущих людей, що бачили алкогольний приклад батьків, заклали основу свого алкоголізму. Вони вже бажають вирости і робити, як їхні батьки, чи авторитетні дорослі. Це психологічна залежність від алкоголю і алкогольних народних традицій. І це перша стадія алкоголізму. Друга стадія – це період, під час якого дитина під впливом прикладу дорослих починає пробувати алкоголь, тютюн та інші наркотики. Діти, які пробують алкоголь або тютюн, зі здивуванням виявляють, що він гидкий на смак, а його дія неприємна.
Да? Русь, может, ты? Нет?
Але дитина думає, якщо продовжити пити, то я зрозумію те доросле задоволення від спиртного. Не можуть же ж дорослі бути дурними. Залучення проходить важко, з соромом, муками сумління, нудотою, іноді з блювотою. Ми усі проходили цю стадію. Пригадайте, алкоголь вам не сподобався, але всі ми продовжували себе ґвалтувати і звикли. І так ми прийшли до третьої стадії, яка так і називається – звичка. Це коли самоотруєння алкоголем або тютюном сприймається як звичайне рядове явище. Муки совісті зникли. Людина не ховається, робить усе відкрито. Це початок третьої стадії. З часом з'являється бажання випити за певних алкогольних обставин. Вечір п'ятниці, зустріч зі знайомими і так далі. Переносимість алкоголю поступово збільшується. Медики кажуть, збільшується толерантність. І для досягнення первинного ефекту потрібна вже більша доза. Точнісінько, як у звичайних наркоманів. На цій стадії культурно-пітійщики гордяться, що можуть перепити своїх сопляшників.
Вони висміюють тверезість. Говорять, що люди, які не п'ють, це або хворі, або падлюки, або стукачі. Культурники на цій стадії ненавидять алкоголіків, бо, бачите, ми вміємо пити, а вони не вміють. І тим ганьблять ідею культурного пиття. Жінки-культурниці на цій стадії ставлять у приклад поважних культурнопітєйщиків своїм некультурним чоловікам. Подивись на Івана Іванича, він вміє пити, а ти ні. Що ти за мужик? Третя стадія алкоголізму – звичка – це найважча і найнебезпечніша стадія алкоголізму, тому що переконати людину жити тверезо на цій стадії майже неможливо. На цій стадії наче нічого поганого не стається. Навіть навпаки, на цій стадії робиться бізнес, часто саме завдяки алкогольним контактам. Захищаються дисертації, навіть воюються з окупантом. Людина, як кажуть, може пити, а може й не пити. Не втрачає контроль над випитим. А тому ніщо не говорить про проблему, і розслаблена людина підходить до наступної стадії. Четверта стадія – потреба. Це стадія фізичної потреби, коли з'являються запої. Фізичний стан на цій стадії поліпшується лише через чергову дозу алкоголю, а потім людині знову стає погано і так по колу до моменту, коли рідня відправляє алкоголіка примусово на лікування, або людина сама розуміє, ще сто грамів і смерть. І тоді, щоб вийти із запою, добровільно відмовляється і терпить алкогольні ломки. У крайніх формах печінка вже не здатна переробляти алкоголь, тому переносимість сильно знижена. Про таких говорять, що їм достатньо наступити на пробку. Деградація у таких людей видна як іззовні, так і зсередини. Тут багато можна не казати, всі знають, що бува. На жаль, люди зазвичай традиції приймають без сумнівів, алкогольні в тому числі. Тож особлива відповідальність лежить на тих, хто рекламує алкоголь або за гроші, або несвідомо своїм прикладом. Такі люди фактично програмують молодь на вживання алкоголю. Алкогольний приклад успішних людей – особливе зло. Якщо порівнювати між собою алкоголіка дядю Васю, що валяється гидкий під забором, і педагога Марію Іванівну, яка не буває ніколи п'яною, а лише на випускний раз на рік піднімає келих шампанського і чисто символічно трохи його пригубить, то на кого будуть рівнятися діти? Хто ефективніше сформує у дітей позитивне ставлення до алкоголю? У цьому сенсі дядя Вася дуже корисний, бо його приклад дозволяє дитині побачити причини і наслідки. От якби на наступний день Марія Іванівна йшла, хитаючись по шкільному коридору у розірваній спідниці з синім оком, тоді вона була б для дітей безпечна. Діти могли б зрозуміти, яка гидка Марія Іванівна і чому так сталося.
Тож ми доходимо до парадоксального, але цілком правильного висновку. Чим людина менше вживає алкоголю, тим вона більш небезпечна для суспільства. Ось чому правоохоронцям слід реагувати кожного разу, коли на вулиці вживають алкоголь. Треба захищати молодь від алкогольних традицій. Алкоголіки на останніх стадіях – це дуже корисні люди. У Спарті вільні громадяни не вживали алкоголь. Стосовно рабів, ситуація була іншою. Бувало, що рабовласники спеціально напоювали і навіть споювали рабів і проводили такі собі уроки тверезості для молоді. Цікавим і дуже повчальним був спартанський ритуал посвяти молодих людей у воїни. Молоді люди шикувалися разом із досвідченими воїнами в бойовий стрій. Посередині ставили рабів, яких перед цим напоювали вином. Потім віддавався наказ строю виконувати різні військові вправи. Раби ламали стрій, промахувалися, злилися, лаялися, билися між собою, а юнаки з презирством за цим спостерігали. Потім, коли п'яні діставали тверезих, у рабів починали плювати, кидали бруд і як худобу штовхали ногами. Отак юнаки на все життя запам'ятовували такі уроки тверезості. Давайте ще раз подивимося на ці п'ять стадій розвитку алкоголізму. Шановні слухачі можуть самостійно поставити собі діагноз, на якій стадії вони знаходяться. Зазвичай у дорослих це третя стадія. Постає питання, щоб побороти алкогольну проблему і у суспільстві, і у власній голові, із якою стадією алкоголізму треба боротися? Звичайно, з першою. Треба людині дізнатись правду про алкоголь і усвідомити, що варварські алкогольні традиції не можуть нами керувати. І взагалі щось машинально робити услід за більшістю для дорослих людей – це ганьба. Ми ж не стадні тварини. Тепер шановні слухачі можуть відкрито і сміливо заявити на будь-якому алкогольному застіллі: я не трую себе та інших алкоголем, тютюном та іншими наркотиками. Поясніть, що ви були, як усі люди, культурно питущими, а не закінченим алкоголіком, як хтось може подумати. І ваша тверезість – це свідомий вибір. Така активна позиція викличе, зрештою, повагу.